У Тернополі зросла кількість загиблих внаслідок російського удару, який був 19 листопада. Вчора близько 23-ї години в лікарні померла 12-річна дівчинка. Про це під час брифінгу повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко.
Тут знаходиться в реанімації знаходиться Дитина, яка знаходилась на лікуванні у Львові в першому медичному об'єднанні лікарні Святого Миколая. На сьогодні в лікувальних закладах знаходиться всього 28 осіб, 24 дорослих, четверо дітей і одна особа знаходиться в реанімаційному відділенні другої міської лікарні. Виписано вже 23 особи, переведено 6. На жаль, 3 особи померло в лікувальних закладах.
Загалом загинули 34 людини, серед них семеро дітей. Найбільше людей зверталися із осколковими пораненнями, каже Ольга Ярмоленко.
Задовільний і середньої важкості. Один тільки знаходиться в реанімації. В реанімації знаходяться пацієнти, які є важкі, але всі вони стабільні і він планується вже на перевід.
Загалом до лікарень після атаки за допомогою звернулися 99 осіб, 79 дорослих і 20 дітей. 34 людям допомогу надали амбулаторно, ще 8 відмовилися від госпіталізації, розповіла Ольга Ярмоленко. За її словами, під час обстрілів у місті працювали 27 бригад екстреної медичної допомоги, 20 бригад з Тернополя та 7 бригад із навколишніх міст. Долучалися й бригади Червоного Хреста та бригада працівників медуніверситету. Надавали також психологічну допомогу. Поранених везли до 4 медзакладів – обласної дитячої та обласної клінічної лікарень, а також до міської лікарні швидкої допомоги та до другої міської лікарні.
Допомога надається в повному об'ємі, лікарня забезпечена медикаментами, перев'язувальним матеріалом. Ми отримали допомогу від Всесвітньої організації охорони здоров'я, цих 4 заклади отримали це перев'язувальні матеріали, тому що їх більше треба. Важкістю в цьому всьому було в лікувальних закладах це провести сортування і правильна госпіталізація. Ну, що і було зроблено.
Тернополянам, які перебувають у важкому стані в лікарнях, виділять одноразову грошову допомогу – 50 тисяч гривень кожному. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради, повідомив у телеграмі міський голова Тернополя Сергій Надал. Гроші отримають троє дітей і п'ятеро дорослих.